Друзі, я вас вітаю на своєму каналі Елеонора Таро два. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Сьогодні у нас така тема, що трапиться зненацька у вашому житті, які цікаві події. Буде на загал, без варіантів, для тих, для всіх, хто притягнувся на це відео. Перш за все, хочу подякувати вам за ваші вподобайки, да, лайк під відео. Цим ви допомагаєте розвивати мій канал, а також допома- самі собі <laughs> також допомагаєте. Це покращує наш енергообмін, тобто ви якби вносите таку плату, да, за перегляд. І ну, всі ми знаємо, що безплатно це коли хто платить. Безплатно, да? Розумієте? Ну, давайте дивитись. Карти вже добре помішали. Це така гарна колода, одна із нових. Подарунок мені а, на мій день народження, до речі. Да? Тут калина, і вони український виробник. Дуже-дуже мені е, подобаються. Так, давайте дивитись, що ж трапиться зненацька. Тобто я витягую карти зненацька, да? Новини, повідомлення, гості, активність. Е, дивіться, розуміємо, що саме зненацька, неочікувані якісь події, новини, повідомлення, <clears throat> гості, активність. Ну, давайте ж подивимось, а, наскільки це приємні гості, да, або новини, або ж е, не дуже. Дивіться, е, бачимо, що можуть бути не дуже, да, приємні новини, не дуже бажані гості. Давайте, ну, е, якщо попереджений, то озброєний, як то кажуть. Да? І вже бачимо, що йде слідом конюшина, тобто удача, шанс, можливість, успіх. Тобто, якщо ми вже знаємо, що може таке трапитися, тобто ми вже підготовлені. Завдяки ж чому у нас буде цей щасливий шанс? Дім, сім'я, безпека, стабільність. Тобто ніщо не зможе а, зруйнувати нашу безпеку, ніщо не зможе е, зруйнувати нашу стабільність, дім, да, якщо ми вже знаємо, по-перше, по-друге, завдяки чому іще або кому. Давайте спочатку, так як у нас випали такі не дуже приємні, не дуже добрі карти, ми їх прибираємо, заперечуємо, щоб цього дійсно не траплялося у нашому житті. Ви скажете, ну що ж це, якщо прибирати і залишати лише позитивні карти? Це, хіба це так працює? Так, це працює саме так. Ми можемо змінювати нашу реальність. І як сьогодення, так і майбутнє, тим більше.
Так, дійсно, подорож, шлях, прогрес, пригода. Тобто, по-перше, ми можемо переміститися з місця, якщо воно було небезпечним, да? Кудись поїхати, переїхати, щось зробити, зрушити з місця, не сидіти на місці. Ну, тут так показують. Що ще? Так, а от з приводу того, що зненацька або також в допомогу нам, да, до того, щоб все було добре, ідуть е, у наше життя кохання, емоції, тепло, стосунки. Це і допомога рідних, і е, щасливі стосунки у коханні, да? Близька, кохана людина може також допомогти, принаймні емоційно, принаймні пом'якшити ті новини, які могли б лягти важким тягарем на наші плечі, так? Так, і тут е, випадає е, карта, е, ну тут як батіг, да, звучить, конфлікт, суперечки, напруга, ризик. Е, все ж таки деякі моменти ризиків залишаються, да? А, і з чим це може бути пов'язано? Зобов'язання, контракти, партнерства. А, тобто тут попередження про які-то союзи або домовленості можуть внести деякий дисбаланс, да, конфлікт, суперечки. Але чим це вирішиться? Ну, успішне вирішення, які б не були суперечки, конфлікти, да? Ну, давайте прибираємо, заперечуємо. Все ж таки карта Сонця говорить про те, що будуть, а, подолаються ці конфлікти, ці суперечки, надається а, енергія для вирішення, да, цих конфліктів. І хай буде так. Давайте ж е, ще подивимось, що ще зненацька може. І знову ж таки, дійсно зненацька. Ну, я вам скажу, гойдалок не уникнути. Якби ми не бажали тут їх уникнути, якось заперечити, все ж таки, саме <clears throat> найгірше, я сподіваюся, все ж таки ми відводимо, да, своїми енергіями, оцими переглядами. Да? До речі, дивіться, діліться цим відео, чим більше людей дивиться, тим більше енергії йде на те, що ми тут робимо. Робимо ми прибирання тих можливих яких-то небезпечних моментів з життя для всіх нас. І чим більше людей дивиться, тим краще це працює. Ну, розуміємо, всі ми є енергія, да? Фізичне тіло плюс душа. Душа, тобто наша енергія.
Так, коса, раптові зміни, розрив зв'язків, розлука. Ну, це також може трапитись зненацька. Чому ж це е, може трапитись? По-перше, це може бути з, по, з настанням яких-то нових справ, да? Наприклад, по роботі когось зненацька кудись відправляють, е, або м, дійсно якісь нові починання, а, або з дітьми також, да? Бачите, карта дитина. От на сьогодні ви про це ще не знаєте. Це показує на це карта книга, секрети, знання, прихована інформація. Тобто ви на сьогодні ще поки не знаєте, хіба що ми тут, да, в розкладі вже якісь натяки на це, <laughs> на ці таємниці, нові починання вже знаємо. Ну, давайте, щоб не було це так різко і негативно, прибираємо карту коса, да? Нові починання хай будуть, хай вони будуть, але більш так, не так різко. Угу. Карта труна, закінчення, завершення, перетворення. Ну, що я вам хочу сказати? Так, ця карта негативна, але не в тому сенсі, що хтось все обов'язково йде в інші світи, а просто про завершення справ, закінчення. І на це дуже важко повпливати. Насправді, а ну чи зможемо ми повпливати, що щось завершиться? Карта зірка – це дуже потужна карта. Ну, тут можна дійсно так двояко, що, по-перше, карта говорить, що є якась надія, натхнення, духовність. Але, скоріш за все, тут по е, законам Всесвіту, по кармічним законам, щось піде те, що вже не живе, вже відмерло, да? Чи то стосунки, чи то якісь моменти робочі, да? Ну, це вже завершення справи, да, наприклад, якої-то. Вже вона не має як то тягнутися, да? Можливо, тут навіть попередження, що поспішіть завершити е, ті справи, щоб дійсно з чистого листа, що почалось щось нове. Ну, якісь відживши себе стосунки, де ви не щасливі, а страждаєте, де ви зважте всі за і проти, і плюси, і мінуси. Якщо це вже все воно лежить тільки мертвим грузом, знову ж таки, ну, вантажем на ваших плечах, то навіщо ж це тягнути? Вам буде дуже важко надалі йти, да? Легкою ходою, такою гарною.
Так, прибираємо заперечу. А от карта зірка вже є позитивною. І подивіться, тут також а, тут будинок, в якому світяться віконечка. Хоч він ще є у якомусь сумраку, наче, да, але світить зірка, і це говорить про надію, про натхнення, про духовність. Якась прийде, у вас розвиток душі буде відбуватись, наступний який-то е, щабель, да? Так, дивіться, зміни, трансформації, покращення. Ну, нарешті ми дійшли до цього, що, дивіться, тут будинок у сумраці, правильно я кажу, і поправляйте, якщо ні, а, бо я давно вже розповідала про свою історію, що в школі навіть не вивчала українську мову, на жаль. От, і е, можу помилятися, і це, в принципі, всім нам, ми люди, нам притаманне помилятися. Да? Тож, якщо ви хочете, можете виправляти мене в коментарях. Я вам буду дійсно, насправді, дуже вдячна за це. А, зміни, трансформація, покращення. Тобто я до того, щоб поправ-, поправили, якщо я кажу в сумраці, чи це правильно я виразилась. Так, цей будинок, да, в сумраці, а ці вже е, як ранок, як вже е, настали зміни, трансформація, покращення. Можливо, ви переїдете в житло більш краще, з кращими умовами, з, в більшу безпеку. Подивіться, лелека. Хтось, е, можливо, і створить е, сім'ю, да, новоспечена така сім'я. І тут карта дитина ж також вказує, що якісь нові починання, в кого-то народиться дитинка. Це буде дуже успішно. Саме зараз прийшов час нових починань. Щось відбудеться зненацька. Ну, хтось, можливо, і е, зачне, да, дитинку. Також це такі цікаві починання. Можливо, у когось і по роботі такі будуть нові починання. Що ще зненацька? Здоров'я, зростання, приземленість. Наприклад, ви будете, ну, без особливих раніше надій на покращення здоров'я. Ви не будете сподіватися, що от раз і все ж таки вийшло, да? Оздоровитись, одужати і таке інше. Хоча надія завжди є, правда? От, і тут говорить, що надія є, що ви одужаєте, але от карта букет, начебто вона е, позитивна, да? Краса, радість, подарунки, да? Якраз час, от Різдво, Миколайчика і Новий рік уже не, не за горами, творчість, надія, да? Начебто букет – це добре, це красиво, але не забуваємо про зрізані квіти, які е, вже Їх оця краса, оце життя вже не таке довговічне. Я не за те, що ви там довго чи недовго житимете, а за те, що варто берегти здоров'я, варто приділяти йому час. Не можна бездумно, да, вживати там щось, особливо алкоголь, якісь шкідливі речовини, оці звички погані, да, шкідливі, куріння, паління точніше. Да? Розуміємо. У мене, до речі, дуже останнім часом змінилось а, відношення до зрізаних квітів. І раніше я, як і всі ми дівчата, да, любила оці квіти, коли мені дарують, да, букет, чим пишніше, тим краще, троянди, чудово, да? Але можна там і ромашки, ну на ромашки в мене алергія, не дуже люблю, хоча споглядати на них люблю. Але на сьогодні я дійсно не дуже позитивно відношусь саме до зрізаних квітів. І чим більше букет, тим більш мені моторошно, як я уявляю, що ці квіти вже зрізані в повному розцвіті своєму, розквіті, да? І дуже як то мені сумно, і особливо, коли дівчата виставляють оці блогерки, да, тисяча там чи сто хоча б одна троянда. Мені дуже сумно, якось навіть вже й неприємно. Хочеться, щоб в ґрунті, да, росли квіти, щоб вони росли на землі, або принаймні у горщику. Да. От у горщику я люблю квіти, я їх купую, я їх там десь прилаштовую, якщо я переїжджаю. Для мене це як дітки просто. От недаром кажуть, да, діти – це квіти, а для мене і навпаки, квіти – це діти, дерева – це діти. Да, якось таке стало відношення. Напишіть в коментарях, до речі, мені цікава ваша думка також на цю тему. Ну і ми трішки відволіклися, але це важливо, це екологія, це наша планета, Земля взагалі, про все живе. Ну і не без шкідників, які все псують, да? Хтось таки любить оці зрізані квіти, да? І хтось із оточення. Ви можете з дітьми балакати також, бо ну, от у мене донька також любить оці квіти зрізані, коли їй дарують їх. Але я вже провожу, наскільки я можу достукатись, да, провожу цю, ці бесіди, да, такі, знаєте, немов би філософські такі тематики, але які стосуються е, неопосередковано нашого життя. Да? І тут втрата, стрес, поразка, невдача. Можливо, це чогось е, не саме цієї ж тематики, да? От про які-то хтось буде намагатись щось зіпсувати. Ну, давайте подивимось, можливо, більш предметно. І дивіться, тут можуть бути псування навіть вас самих. От карта жінка, да, випала. Це може вас уособлювати. Сигніфікатор жінки, дружина, жіночність. А може й того, хто намагається вам зашкодити. Да? Недаремно вона й випала зразу ж після цієї карти. Хто це намагається вам зашкодити? У когось це по роботі колега, у когось це про основа, ну, може також і в сім'ї хтось. І що? Чистота, духовність, мир, зрілість. От вас показують е, тут чистою людиною, духовною, зрілою, да, вже е, в своїх таких поглядах на життя. А ця людина, можливо, яка намагається зашкодити, можливо, не досить зріла, можливо, не досить духовна, щось не вистачає. Ну, давайте от прибираємо, заперечуємо, щоб не було у нас шкідників. Тобто хтось може таки псувати вам життя, і це може траплятись навіть зненацька, хоча показують вже давно, да? Давно це може відбуватись. І ви про це можете не знати, вам можуть е, снитись сни тривожні, е, якось ви можете не розуміти, чому у вас от хвилювання, якась тривога. А це також із-за того, що хтось поруч вам псує, можливо, навіть магічить, бо карта місяця показує також і на магію. Магія. Причому, чому я говорю поруч, бо поруч з сигніфікатором, особливо для жінок. Да? А якщо чоловік, ну може бути таке, що якась жінка, яка поруч, також може псувати і якось магічити. Ну, давайте, якщо так, давайте хмари, да, збентеження, невизначеність, труднощі. Хтось намагається псувати життя вам, да? Давайте приберемо, заперечуємо, да, щоб не псували вам життя. Давайте от просто пораду вже. Ну, тут достатньо було, що може трапитись зненацька. Порада. У когось це звернутися до вищих інстанцій, до, ви, до Всесвіту, до вищих сил, да? У когось до а, в тій сфері, да, е, яку ви розумієте, що вам псують. Зверніться. Ну, от якщо ви розумієте, що магічить, зверніться до майстра за чисточку. Да? Пишіть, до речі, мені можете також. Я провожу чистки і у індивідуальному форматі, не лише на каналі. Варто вам лише написати на Viber або Telegram, номер вказаний тут у описі під відео. А лисиця хитрість, лукавство, обман, брехня. Ворог підступний, так, але а, ну, порада. Чоловік, сигніфікатор, бачите? Е, тобто тут доволі таки близько. Тут хтось у стосунках може хитрити. Хитрість, лукавство, обман, брехня. Тобто когось тут в парі, да, хтось когось може обманувати. І що робити, да? Що робити? Давайте, от просто для тих, хто дивиться. Письмова комунікація, повідомлення. Ви скоро можете отримати повідомлення, фінанси, достаток. Щось пов'язане з фінансами, з грошима. А, щось може бути, які-то перешкоди, да, на шляху. Але ви скажете, ми ж дивимось, вроді би, то про стосунки, да, спочатку, до чого тут. Бо все взаємопов'язано у нашому світі. Да, і а, чому йдуть перешкоди, виклики, втрати, затримки? Ну, давайте приберемо, заперечимо. Справа в тому, що, по-перше, що пов'язані як фінанси, так і кохання. А по-друге, карта риба ще і про кохання. Про кохання також. І тут є от просто у когось обман і зрада в, в парі. Просто йде обман і зрада, ізоляція, інститути, влада. Але, знаєте, є й хороші, гарні новини. У вас іде компенсація все ж таки. Якщо у парі які-то зради, у вас очікує по роботі успіхи, навіть вас підвищити можуть по службі. Да? Трошки скажете обідненько, тут по роботі успіхи підвищують, а тут в коханні, в парі зрада. А, але ще й таке зустрічі, заходи, контакти. Ви трошки зможете видихнути, будуть які-то приємні зустрічі, якісь приємні контакти, ті люди, які дійсно зможуть вас підтримати. І це, ну ось, бачите, відданість, дружба, товариство. Не всі вам зраджують, знаєте, є люди, які вам дійсно віддані. Віддані. І вам лише варто прислухатися до себе, до власної інтуїції, зробити вибір у бік У бік тих людей, да? Птахи, спілкування, плітки, розмови. Не закривайтеся, не замикайтеся на собі, спілкуйтеся. І тут таке також і попередження, що можуть бути плітки. Да? Але дивіться, остання карта випала, ключ, рішення, можливості, успіх. Ну, давайте плітки оце приберемо. Я бачу, що ви знайдете ключик найближчим часом від усіх своїх проблем. Ну, ви скажете, так не буває, що все і одразу вирішиться. Я не кажу, що одразу, але більшість проблем буде вирішено. Тобто немає на якісь негаразди, немає, щоб не було яких-то приємних е, моментів щасливих. Да? Лише робіть правильні вибори. Для цього слухайте інтуїцію. Тож пишіть і для індивідуальних розкладиків, щоб ми більш предметно, більш конкретно подивились вашу ситуацію, подивились, наприклад, щоб обирати правильний шлях. Ми можемо подивитись для вас, що буде, якщо зроблю ось так, а що буде, якщо я зроблю ось так. Ну, я була б не я, аби я не подивилася ще на одній колоді, да, для вас, також на колоді, яку мені подарували, також близькі мої люди. І це дуже приємно, що вже більшість з моїх близьких людей приймають е, все те, чим я займаюся, розуміють важливість цього для мене, ну і для вас же ж також. Да? Дивіться, і зразу ж випадає король Пентаклів. Да? А, давайте подивимось, хтось, я вас вітаю, да? Хтось король Пентаклів, хтось дивиться із а, таких, знаєте, ну хочеться мені сказати це слово, <laughs> я його скажу, породистих чоловіків. Ну, що за, це ж не кінь, да, породистий. До речі, наступний рік коня, може хтось і е, подивиться в рік коня, хто народжений, да, за східним гороскопом. Але я до чого то? До того, що гарний, вродливий, харизматичний, такий, знаєте, сильний, на якого всі задивляються. Ну, як от на породистого скакуна, да, на коня дивляться ж, дивляться, ось так йому, тобто вам, да, достатньо сил на все. Бувають інколи моменти, коли щось таке, да, не, начебто не достає, але ви вмієте наповнитись, і вам важливо воля, да? Воля, ну, як справжній українець, що там описувати далі, да, ви розумієте. Тож давайте подивимось тут е, два моменти, да, таких, що буде, якщо я е, Зроблю так. А що буде, якщо я зроблю так? Що буде, якщо ви зробите так? Зараз ви подумаєте, як, да? Хоча у нас чотири доріжки, да? От давайте е, і подивимося тут чотири варіантики. Можете на всі дивитися. А що буде, якщо ви зробите так? Що буде, якщо ви зробите так? Тобто по чотирьох шляхах підете. Що буде, якщо ви зробите так? Да? Давайте дивитись. Що буде, якщо ви зробите так? Колесниця, дорога випадає. Ну, дорога, яка показує, що не поспішайте, але рухайтесь вперед. І вам буде супроводжувати вас буде успіх. Що буде, якщо ви зробите так? Тут показана королева жезлів. Ви набудете енергії, ви відкриваєте в собі якісь додаткові сили, відкривається друге дихання. Ви можете набути нових друзів, помічників. У вас просинається сила відьми, дівчата. Я вітаю тих, хто пройшов ініціацію, вже ви справжня відьма. Ваш шлях відкритий, да? І там в кінці ж був у нас ключик. Я вірю, що все у вас вийде. Що буде, якщо ви зробите так? Ой, тут король мечів. А, дивіться, я вас також вітаю, да? Якщо дівчата дивляться, можливо, йде чоловік такий до вас. Може бути повітряного знаку, але не обов'язково. Він мудрий, він активний, розумний дуже. Він може бути військовим, він може бути лікарем. Такі професії, які пов'язані з розумом, з металом, або така у нього активність. Але це може і е, чиясь злість бути, да? Дівчата, будьте обережні, на вас може сердитись чоловік якийсь. Да? А чоловіки, ну також, по-перше, що і вирішення якісь вас чекають, але і чомусь ви можете сердитись. Ну, давайте тут трішки розкрию. Так як така карта двояка, то хочеться докласти. Да? А, дивіться, вам показують, що все ж таки ви будете рухатись вперед і активно, да, якось. Ну, показують більш рухайтесь, не сидіть, не зволікайте. Ось так, якась порада така. Да? А якщо дівчата, то, скоріш за все, проявиться хтось. Може бути молодше вас чоловік, але не обов'язково. Чийсь рух вперед вам показаний. Да?
А, більш таке, як чоловіки рухаються. Так, і що буде, якщо ви так? Ну, тут король чаш, король кубків. Я вас вітаю, дуже такий приємний чоловік, який може бути водного знаку, але не обов'язково. Це може бути такі енергії в чоловікові. Кохання. Якщо тут було питання, чи кохає цей чоловік, кохає дівчата. Якщо чоловік дивиться, ну, вас також кохають, ви е, наповнені, ви, е, ну, у вас щось, щось з приводу кохання, вам якась іде така підказка. І ще хочеться також докласти. Ну да, тут кохання, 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 семірка чаш. Ви мрійливі, ви, ваші бажання, ваші мрії виповнюються. Тож так, дійте, кохайтеся, да, чорноброві. <laughs> От, і я бажаю вам справжнього щастя і кохання в житті, найголовніше мирного неба над вашими головами і ваших близьких. І хай вже настане той мир у нас в Україні, і хай це буде дійсно на краще для всіх нас. От. До скорих нових зустрічей, мої любі, пока.